Вітаю всіх зранку. Запрошую на зарядку, на свою політичну ранкову зарядку про останні новини, які, на мою думку, варто знати або нагадати. Отже, вчора головною подією, яку обговорювали всі, це була ракетна атака по Дніпру, коли була застосована нова ракета, і українська влада, зокрема Володимир Зеленський, говорив, що це міжконтинентальна балістична ракета «Рубіж». Але з самого початку західні засоби масової інформації писали, що тут є сумніви по таким першому аналізу, і говорили, що це, скоріш за все, якась новий вид ракети балістичної, але середньої дальності. Так потім і, в принципі, і з'ясувалося, коли Володимир Путін ввечері сказав, що це була нова балістична ракета середньої дальності з такою <laughs> цікавою, в лапках, безумовно, назвою «Орешник». Хоча б згодом і в Пентагоні заявили, що ця ракета була розроблена на основі якраз тої ракети «Рубеж», про яку говорив Зеленський, про яку говорили в Україні, що ніби саме нею був удар по Дніпру. Також вчора Путін пригрозив, коли сказав про цю ракету Заходу, що у разі, як будуть завдаватися удари по території Росії за допомогою країн, які надають Україні зброю, то це вже буде глобальна війна, і Росія буде адекватно відповідати. Тобто він зараз погрожує фактично Сполученим Штатам Америки, бо Збройні сили України використовують ATACMS, а також Британії і Франції, бо ми використовуємо їхні ракети Storm Shadow. І вчора ж в Росії у четвер був прийнятий вже остаточно закон про бюджет на 2025-2027 роки, який передбачає збільшення витрат, військових витрат на 30% у 2025 році. Це буде складати понад 6% ВВП і 40% всього федерального бюджету, близько 127 мільярдів євро, якщо по нинішньому курсу перераховувати. Тобто Росія готується як мінімум ще цей 2025 рік воювати в Україні і на це хоче витратити велику суму грошей. Також слід сьогодні сказати про те, що була достатньо, ну, на мою думку, цікава інформація стосовно того, що Міжнародний кримінальний суд прийняв рішення, видав ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху, колишнього міністра оборони Ізраїлю Галанта і також керівника військового крила Хамас, звинувачивши їх у воєнних злочинах. І вчора, в четвер ввечері, був прес-реліз Білого дому, де Джо Байден назвав це рішення скандальним, сказавши, що неможливо порівнювати так лідерів Ізраїлю, так і представників військового крила Хамас.
Вчора Сполучені Штати ввели санкції проти понад 50 фінансових установ в Росії. Сподіваюся, що і санкції будуть продовжуватися і будуть все збільшуватися. І допомога також, бо була заява, що, незважаючи на всі ці погрози Путіна, нічого це не змінить в поставках озброєння Україні. Я бажаю вам вдалого енергійного дня і, незважаючи ні на що, все буде Україна.